Новий метод балансування колеса. Не треба ніякі грузики клеїти. Не треба отакою ізолентою намотувати болтики. Просто на буксатор накрутив, яку треба гайку. Наприклад, то, того нормально, можна ще поставити грубшу гайку велику. І тут, і тут затиснути її. Щоб то каналу треба два буксатори мати. Наперед теж буду два ставити. Я думаю, краще, щоб тут стояв буксатор, чим ті болти. То деколи пробіжно, то мені розбортовує. Тут буксатор тримає, тут не розбортовує. Тут два буксатори було б ідеально. Пише, що Ice, це як зимова резина, дуже сильно м'ягенька, м'ягенька дуже. Але зараз буду міняти на... Попробую, як ця буде їздити. сто десять, дев'яносто, дев'ятнадцять. Порівняння протекторів. Міняв шприхи, тому це треба щистити. Трохи задовгі деякі. Я зазвичай це все ізолентою. Замість тої резинки ізолентою обмотую. Дирки пробиваю ось так. Беру буксатор. Беру буксатор і оп. Дирка є. І так три дирки. Наступна. Оп. І ще одна. Під сосок. Під камеру. Опа. Все, дирки готові. До зборки все готове. Ось такі буксатори. Монтажки саморобні. Хороші монтажки. І саме колесо. Спочатку обов'язково буксатори. Можна і пізніше, але так набагато легше. Наживляємо її легенько. Хватає, ось так має бути.
Другий буксатор. Так. Камеру підкачуємо. Легенько. Добре все. Ось так має бути. І сюди запихаємо. Далі дивимося стрілка. Має бути стрілка. Є стрілка. Колесо їде так. Стрілка показує так. Значить, ось так ми бортуємо. Спочатку пхаємо сосок. Оба. Наживляємо. Добре, більше не треба. Е, перший буксатор. Один буксатор. Ось так. Руками доки йде. Беремо лопатки. Дивимося, що буксатор, що лопатка йшла на буксатор і через неї. Буксатор не зашкодить його. Так. І далі. З того боку і з другого боку, і нормально.
Тут буксатор, удар легенький, щоб воно зайшло всередину. Дивитись треба. О, буксатор пішов всередину. Тепер можна з того боку. Як бачите, буксатор. Його треба запхати всередину так само. Переважуємо. І удар не йде, тому що він тут затиснутий. Його тут треба запхати всередину, з, з того боку. Це теж не так вже і важко.
Легше буде розбортувати його. Звідси. О, ось так. Розбортувати тут і розбортувати тут. Тут вже зайшло. І удар має бути. Оп, зайшло всередину. Цей і цей зайшов всередину. Тепер просто лишається назад вернути. Ого. О. Все. Цей бік повністю готовий. Лишається з того боку забортувати, і колесо готове. Була в мене раз така історія, що я бортував, бортував, качати, а камера пробита. Так що треба вважати на камеру. Бо камеру притиснути і все треба розбортовувати, клеїти. Таке можливо. Оп. Опа. Все готово. Перше, що ми робимо, качаємо її. Дивимося, чи все посередині, все добре. І качаємо.
Ніпель. Ніпель в мене відкручений був, зараз я закручу. Розкачуємо до... Зараз. Досить, поки що до одного. Перевіряємо, чи все сіло на місце. Все сидить. Тут не сіло. А тут за... Бачимо, тут замало. Оп. І витягаємо. Бачимо, буксатори вже. Не затиснуло, вони вже трошки вилізли. Їх тепер можна затиснути. Для чого я два буксатори ставлю? Для того, деколи бувають такі випадки, що колесо пробив. У мене було два рази такі випадки, що я на пробитому колесі повністю їхав п'ятдесят-шістдесят кілометрів. І от один буксатор просто не витримав і зірвалося, і тоді вже були проблеми трохи. Поки буксатор тримав, колесо пробите спокійно їде. Друга причина, можна спускати на нуль два, на нуль три, і воно його не прокрутить. Бо по горах може один буксатор по горах не витримає з тиском нуль і п'ять, тобто. Що було на тому хребті, зараз на іншому хребті, ми тут всі хребти об'їдемо скоро. Ха-ха. Мене хоче, я після, після води вийшов з буксатор.
Ого.
Колесо за буксатор зайшло. Я хоче їду, обод круто, а колесо стоїть на місці.
Дерево.
Так, тут між шприхами треба такий ключ. Такий. Мала відстань. Я, я старався дати, щоб все було посередині. Це напроти цього. І посередині ніпель під камеру. Закручуємо. Цей буксатор затиснутий. А ще той затиснути. Їздив я на нуль чотири, на нуль три навіть їздив, на нуль два пробував. Зацеп дуже класний. Але одна проблема, наприклад, в лісі спустили до нуль два, до нуль чотири, їде нормально. Виїжджаєте десь на дорогу сільську, ями, бордюри і гне обода. Проблема з ободами. Все, колесо готове. Підкачати його. Хватає. Ось таким способом, ось таким способом я балансую колесо, яке є з двома буксаторами. Ідеально точно воно не балансує, ідеально точно не потрібно балансувати таке колесо. Але приблизно на око можна збалансувати ось так. Все, колесо готове, можна встановлювати. Буксатори два, то і дуже класно. Мені подобається, коли два буксатора. Один буксатор. Ставити один буксатор і по-любому треба колесо балансувати. Тому що буксатор тяжкий, тут нема нічого і колесо вже треба балансувати, щось тут ліпити. І мені таке не подобається. А зараз ідеально, баланс нормальний. Получається так, що не треба сюди гайки накручувати. І спереді так само в мене є два буксатори. Один і другий. А сосок вже буде тут. Я вже на цьому ободі їздив, але я відчув, що мотоциклу легше їхати на такому ободі. Дехто ставить зірку алюміній і вже каже, що відчутніше.